Найунікальніша програма, яка у нас є.
Фотографія – це не спеціальність.
Є такий стереотип певний.
Треба тільки бізнес вчити.
Дуже часто батьки бояться відправляти дітей на творчі спеціальності. Він же ж буде помирати на вулиці.
Ну, у нас таке суспільство було, в нас на цьому просто не заробляли.
Це до уваги всіх батьків. Гарантованого не існує нічого.
Куди йти далі, що робити?
Забути про існування математики. Вам не треба витрачати на це рік.
На що саме звертає університет увагу?
Не обов'язково щось дуже гарне, це має бути щось епатажне.
Як проходить вступ?
Ми попросимо вас показати 15 фотографій, якими ви хотіли б поділитися в вашому телефоні.
Душі нема.
Підкошується коліна, і вона хоче цим займатися наступні там 40 років. Зразу починається шок.
Трішки детальніше про ці курси, які ви пропонуєте.
Спробували, зрозуміли, ваше, не ваше. Якщо ваше, ви приїжджаєте і вже далі працюєте.
EduTerra – це подкаст про міжнародну освіту. Обираємо університет, порівнюємо школи та ділимося порадами. В третьому сезоні подкаста на вас чекає огляд топових навчальних закладів, спілкування з представниками вишів та кейси наших студентів. Дізнавайтесь, навчайтесь, досягайте. Освіта без кордонів.
Вітаємо вас на нашому каналі. Одразу хочу почати з питання до вас. Якщо ви творча людина, ви плануєте вступати в якийсь творчий університет, тоді сьогоднішній випуск для вас. Залишайтеся і починаємо.
А сьогодні у нас в гостях Юлія Маліновська, представник університету, про який ми сьогодні будемо розмовляти. Тож, Юля, дуже дякую, що ви до нас завітали, приїхали з самої Великобританії. Поговоримо сьогодні про творчість і розкажемо нашим глядачам, як це вчитися і вступати в творчий університет.
Це цікаво вступати і вчитися там ще цікавіше, мені здається. Так, у нас є чудова школа, яка називається Cambridge School of Visual and Performing Arts, CSVPA. Ви можете її нагуглити дуже легко. Основний кампус у нас знаходиться саме в Кембриджі, і ми там вчимо людей практично за будь-яким напрямком, практично будь-якої творчої спеціалізації. Вона досить унікальна і по програмах, і по контенту, і по тому, що ми робимо, в принципі, з цими студентами. Напевно, найунікальніша програма, яка у нас є, це аналог A-level. Це якби Extended Diploma програма, яка спеціально створена для дітей, які хочуть забути про існування математики і всіх інших яких би найцікавих для них предметів, і повністю себе присвятити творчості. Такі діти, вони приходять до нас після 10 класу української школи, наприклад, <clears throat> 2 роки навчаються. Також можна після 11 класу приїхати. У нас є також досить непогані бакалаврські програми, і у нас є цікаві магістерські програми. Тобто це так би
Школа-університет, так?
школа, університет, це дуже така нестандартна насправді модель.
<laughs>
Яка дає студентам подвійні дипломи, яка дає студентам додаткові можливості там стажування, яка відкриває для студентів двері в ті університети, куди вони хочуть. Ну, та ж сама Extended Diploma або Foundation, у нас вони акредитовані UAL, University of Arts London, той, який топ-топ-топ по всіх, мабуть, рейтингах в світі і так далі. Відсоток студентів, як наших випускників, які вступають до них на перший курс після нашого Foundation чи Extended Diploma, вищий, ніж після їхнього Foundation. Насправді це відносно легко можна пояснити, тому що так як це досить камерні заняття, студенти можуть просто краще зробити своє портфоліо, вони можуть краще підготуватися до вступу, вони можуть краще підготуватися до тої ж співбесіди. І це дається саме за рахунок цього досить індивідуального процесу навчання. Коли ти ж навчаєшся вже зразу в університеті, ти вже біжиш кудись. Тобі треба зібрати практично всі свої речі, які ти там розкладав, якісь там, я не знаю, викройки, якісь там дивні там творчі штуки.
Творчі штуки.
Тоді, коли у нас ти їх просто розклав, в тебе є твоє робоче місце, де ти це все робиш і так далі. І там тобі не треба хвилюватися, чи клей вже досох, чи ні, бо тобі його треба кудись смикати. А воно просто в тебе лежить і чекає свого часу, тоді, коли це в комфортному форматі, можна буде далі з ним працювати. Плюс ми намагаємося максимально студентів занурити вже в таку атмосферу богемного світу, в хорошому розумінні слова. Ми запрошуємо туди практикуючих митців, давайте скажімо так, тому що це реально люди з різних дуже напрямків, в залежності від того, що студенти вивчають. Це актори, це модельєри. У нас, в принципі, практично всі викладачі, які є, вони також практикують Head of Fashion, якби голова відділу моди. Це Холі Фултон, яка досить відома британська модельєр, вигравала дуже велику кількість конкурсів. Зараз наші студенти, вони в тому числі теж готуються на ці всі покази, на ці всі конкурси.
З кожного речення просто творчість так і пре, <laughs> по-іншому не скажеш.
А ти реально туди приходиш і просто в цьому всьому варишся, і ти розумієш зразу, куди ти потрапив, тому що всі діти практично, вони виглядають творчо досить. А вони, ну і при цьому хтось дуже якось ексцентрично може вдягатися, так? Ну, у нас є певні правила, але якби ти розумієш, що ця людина там, не знаю, сама шиє свій одяг, наприклад. А хтось може носити просто чорну футболку і чорні джинси, але ти теж розумієш, що це творча дитина. Специфічний учбовий заклад, давайте скажімо так, тому що хоч це і називається школа, але школа через те, що це відносно один напрямок навчання, через це це школа. А для тих дітей, які шукають от щось таке, де їх розуміють, де вони йдуть до своєї мети, це дійсно дуже класна штука. Я б хотіла сказати таку річ для батьків, тому що дуже часто батьки бояться відправляти дітей на творчі спеціальності, тому що Він же ж буде помирати на вулиці.
Треба тільки бізнес вчити.
Та-та-та-та.
Є такий стереотип певний.
Фотографія – це не спеціальність.
Та-та-та-та-та. А те, що скільки коштує фотосесія в Лондоні, давайте ми не будемо говорити. <laughs> Взагалі звернемо увагу на те, яким чином творча індустрія загалом представлена в Великобританії. Це четвертий блок ВВП взагалі країни. Дуже ж велика кількість всього відноситься. Ти можеш працювати там в відділі маркетингу якоїсь великої корпорації фінансової, наприклад, ну, щоб татові було спокійніше чи мамі. Ти можеш працювати, не знаю, там на BBC, ти можеш бути режисером, ти можеш робити, ну, що завгодно. Так, є діти, які займаються arts and crafts, так, тобто вони більше там якимось прикладними мистецтвами займаються, і це теж дуже круто заходить. Можна працювати в форматі менеджменту в мистецтві, так, можна працювати в якихось там модних будинках чи ще в чомусь такому. Просто цього там дійсно багато, є доступ багато до чого. Досить велика кількість дітей йде в медіа. Один з наших випускників, до речі, він на магістратурі у нас навчався. Він проходив стажування в Esquire, і зараз він до сих пір там працює, він в відділі маркетингу, тобто, ну, ми його бачимо всюди. Плюс ми намагаємося ще теж залучати наших студентів до різних варіантів творчих проєктів разом ще з чимось. Наприклад, одна наша студентка робила ілюстрації для наукової роботи одної з професорів університету Кембриджа. Начебто ти творчістю займаєшся, з іншого боку, ну, в тебе є реальне замовлення. Просто мені здається, що у нас існують певні оці табу якісь, мабуть, да, я не знаю, чи там
Розуміння.
Стереотипи просто залишилися.
стереотипи. Та-та-та-та-та. Більшість людей не розуміє, наскільки широка ця індустрія, наскільки багато всього можна робити. Ну і в певному форматі, навіть те, що чим ми зараз з вами займаємося, так, це теж те, що роблять люди в творчій індустрії, так?
Знімають подкасти,
Ну, як варіант, насправді, або знімають інтерв'ю, або ще щось такого формату. Ну, наприклад, один мій знайомий, він режисер. У нього остання його робота — це якраз зйомки інтерв'ю з відомими людьми. Якщо я не помиляюсь, на каналі Disney це виходило. Я потім розкажу вам. Ну, насправді реально прикольно. Це досить велика робота про історію моди. І він робив там інтерв'ю з Анною Вінтур, Томі Хілфігером і так далі, тому подібне. Він взагалі розказував про моду там в 90-х. Такі речі, вони дійсно є. Але ми можемо уявити, скільки людей ще працює в тій команді. Так, само собою, є один якби головний режисер, є ще монтажери, є люди, які роблять мейкапи,
які прописують сценарій по факту, які домовляються з Томі Хілфігером, щоб він прийшов.
прописують сценарій, є люди, які працюють з фінансової частини цього всього. Тобто, якщо ми подивимося, просто, ну, насправді, зняти одне інтерв'ю, ну, якби начебто, ну, ой, та ладно вам, а елементарно просто навіть виставити оці всі ну, сцену поставити, що там має бути гарненько чи не гарненько. Ну, це вже
Та да, один ролик на умовно 5 хвилин, а роботи просто і кількість задіяних людей, яких просто не видно в кадрі умовно, дуже велика.
У нас у людей є цей стереотип, бо нас так виховували.
Ну, у нас таке суспільство було, в нас на цьому просто не заробляли.
Але якщо ми говоримо про Британію, там івент на івенті, там якась подія на події. І не тільки в Лондоні, в будь-якому місті відбувається мільйон фестивалів, якихось подій, кінофестивалів, всього, якихось театральних, fashion, все, що тільки можна. Ти бачиш, де ти можеш цю професію там використовувати. І так само, мені здається, в Британії, саме в Британії ти можеш знайти оцей своє ком'юніті або познайомитися з дуже цікавими людьми десь в дуже рандомному місці.
просто уявіть, наскільки багато можливостей з цими відомими і дивними людьми можна познайомитися, коли тобі їх ще й приводять на презентації. І, мабуть, це ще одна з тих речей, які навряд чи може бути замінені штучним інтелектом.
До речі, згідна на 100%.
Воно різне. Чат GPT чи ще щось напише вам книжку за 15 хвилин і т.д. і т.п., але то зовсім інше.
Штучний інтелект гарний виконавець, я б сказала.
Там.
Але оцю творчу складову, креатив, той, який винайти, придумати щось нове, це людину не замінить. Точно буде 100% з будь-якими розробками.
Навіть ті ж самі фотографії, які там зараз генерує штучний інтелект, він генерує ж не з того, що він сам собі придумав, він бере вже зроблене і з того він його генерує.
У мене ще питання одразу також назвали, що є, по суті, це і школа, і університет, тобто з бакалаврським, умовно, магістерськими програмами все зрозуміло. Більше про школу мене цікавить, як це працює, тобто будь-якого кого з батьків буде цікаво, то от він прийде, він буде вивчати лише творчі предмети, але ж це школа після 10 класу, а атестат, як же, де ж цей атестат, куди йти далі, що робити?
Ця частина буде закрита, не хвилюйтесь, все нормально буде з дітьми. Вони їх закривають на BTEC ах. BTEC – це ще одна із кваліфікацій, яка є в Великобританії. Вона саме створена більш для прикладних наук. Практично всі творчі спеціалізації, вони якраз от прикладні, плюс-мінус. У нас є окремо, наприклад, Extended Diploma in Arts and Design, без конкретної ще специфіки, але є вже і зі специфікою. Тобто може це бути вже в fashion-дизайні. Наприклад, якщо ви вже точно знаєте, чим ви хочете займатися, є програми, в яких це вже точно прописано. Якщо ви ще не до кінця з чимось визначилися, то тоді ми можемо зробити трішки по-іншому, так, і ви приїжджаєте, ви пробуєте практично всі напрямки, які там є у вас, і потім ви вже вирішуєте, на чому ви будете спеціалізуватися. Що теж дуже класно, як на мене, особливо, повторюємося, да, ми говоримо про дітей, яким там 16 років, які не знають, що вони хочуть конкретно, або які дуже часто мають якесь уявлення, але не знають, як це на практиці. Це зовсім різні речі, і коли ти вибираєш професію, не маючи уявлення, що тебе реально буде чекати, що це конкретно, да, на жаль, багато де в Україні ми не можемо експериментувати так багато в творчих спеціалізаціях.
Спробувати зрозуміти, що воно таке.
Та, ти просто ручками не можеш його там потрогати. Ну, це неможливо. Його фізично не існує, наприклад, чи для цього треба дуже якийсь специфічний запит, йти в якусь дуже специфічну школу мистецтв чи ще щось таке. От, а там є різні напрямки, та, і, наприклад, студент сьогодні, він там пробує, наприклад, не знаю, графічний дизайн, потім це fashion-дизайн, потім це arts and crafts, так, це, ну, ці прикладні всі мистецтва, якийсь там, не знаю, дизайн інтер'єрів, а потім це ще там маркетинг в цьому сфері, а потім ще щось. Тобто це збирається потрошку, і дитина вже свідомо робить цей вибір, вона вже знає, що робити, вона вже розуміє, що там від чого в неї просто підкошуються коліна, і вона хоче цим займатися наступні там 40 років свого життя. Але якщо дитина вже остаточно визначилася ще до приїзду, це теж можливо.
А от, наприклад, коли вона йде на Foundation, чи багато з них залишаються потім в CSVPA, чи, наприклад, в них гарантована є прогресія саме в CSVPA після Foundation?
Гарантованого немає нічого в світі. Жодна програма Foundation, жодна програма A-Level не є гарантією. Якщо ви дочитаємо, що там маленьким шрифтом написано, то вам гарантована прогресія туди-то, туди-то, якщо ви
Угу. І такі умови, так, списочком.
якщо ви виконуєте ці умови.
Це до уваги.
Це до уваги всіх батьків. Гарантованого не існує нічого. Насправді більшість наших студентів, вони все-таки вступають в інші університети. Дуже часто, тому що у нас досить обмежена кількість програм бакалавра. Діти досить часто шукають якісь дуже специфічні програми бакалаврів. І в тому числі, от більшість з них вони є там чи в UAL, чи одна дівчинка у нас недавно вступила в Бірмінгем, тому що там було jewelry design, дизайн прикрас і аксесуарів саме в тому форматі, в якому вона хотіла. Тому що програма може називатися однаково. Ну, я думаю, що ви це вже теж говорили не раз, мабуть, що програма може називатися однаково, але якщо ви порівняєте, а вона всередині дуже різна, та-та-та.
А всередині вона різна.
В творчих спеціалізаціях це ще більше виділяється, в залежності від того, хто куратор, в залежності від того, в якому університеті, місті це знаходиться, в залежності від того, можливо, там якісь іще додаткові були гранти виділені на вивчення чогось десь конкретного. Якраз готуються на основі цього якісь там костюми, наприклад. Тобто це все дуже-дуже-дуже індивідуально. Так, у нас насправді відсотків 70 плюс-мінус студентів, вони йдуть в UOL, в один із їхніх коледжів, що насправді є те, чим ми гордимося і радіємо за них, тому що це дійсно дуже-дуже-дуже круто.
А які програми бакалавру ви пропонуєте саме?
У нас є кілька різних напрямків. У нас є комунікації, у нас є fashion-дизайн, у нас є графіка і ілюстрація. Можна і дуже-дуже в творчість піти, можна і саме в бізнес-напрямок. Там fashion-branding, наприклад, теж досить популярна. Ці спеціалізації, вони можливі на базі школи. І деякі студенти просто навіть на бакалавр лише до нас приїжджають.
Але, ну, все залежить дуже. Просто та-та-та.
Ну, від спеціалізації, звісно.
Ну, наприклад, от дійсно та дівчинка, яка хотіла дизайн прикрас, ну, якби у нас його фізично немає. Він дуже мало дає, і в UL він був їй менш цікавий, хоч в неї теж було зарахування, ніж в Бірмінгемі. Тобто, якби там це теж дуже важливо.
Ну, я теж тут, напевно, зробила примарку, ми про це трохи говорили раніше, але загалом, якщо ми говоримо про дуже точні спеціальності, це завжди тільки, тільки майже Великобританія. От Великобританія вміє прописувати програми дуже-дуже специфічні, чого ми не бачимо в багатьох країнах. І дуже часто звертаються теж студенти з тим, там, у нас були, я пам'ятаю, звернення теж по прикрасам, ювелірна справа, були звернення щось теж саме в interior design, щось дуже таке специфічне.
Про прикраси, так.
В більшості країн немає таких програм, тобто вони називаються, там, не знаю, interior design, але там все.
Угу.
Але якщо ми хочемо щось дуже специфічне, це завжди в більшості Британія.
Ну так. Я б сказала, різниця в тому, що в Європі ти на бакалаврат підеш, умовно, просто дизайн, а потім вже в магістратуру, може, ти знайдеш вже точечно те, що ти хочеш.
І
А в Британії класно в тому, що ти вже з бакалаврату можеш одразу вузько вивчати конкретне щось, конкретний якийсь вид дизайну. Тобто тут така основна різниця.
розкажи, можливо, трошки якісь були success stories за період існування CSVPA.
О, їх було досить багато, насправді. У нас була студентка з нашого регіону, яка ввійшла в топ-10 кращих ілюстраторів в Великобританії, молодих ілюстраторів. А у нас були діти, які, ну, відносно діти, які започатковували свої бренди, модні бренди. В основному, правда, це азійські, але якщо ви, ну, їх теж ви їх можете купляти, вони багато де є, вони є там в Харродсі в тому числі, тобто, ну, якби це досить серйозні речі. Один наш випускник, він знімався в серіалі «Корона», він грав молодого принца Ендрю, якщо не помиляюсь, такий симпатичний, та-та там, от-от, симпатичний такий.
Цікаво, серіал дивилася, треба буде так переглянути.
Да-да-да, він на драмі у нас вчився, ну, відповідно. От, тобто, якщо ми так подивимося, там дійсно досить велика кількість людей, які йдуть за своїм напрямком, своїм розвитком і так далі.
Чи веде університет якісь мережі, де, може, можна прям бачити, як то кажуть, everyday life <laughs> студентів, це, наприклад, або якісь процеси, чи немає?
Щодо everyday life я б не сказала, але так, у нас є, в принципі, всі мережі, ви можете їх теж знайти.
Ми додамо в описі, ви зможете зайти подивитися.
Воно все, звичайно, є, ми намагаємося йти в ногу з часом.
Чи вибір Кембриджу був специфічний для того, щоб відкрити цей університет, чи це так просто історично склалося?
Насправді, мені здається, це було трішечки два в одному, тому що це відкривалося, ну, не зараз, а кілька 20 рочків тому, і це було насправді досить, на той момент Cats Cambridge був дуже-дуже-дуже творчою, в тому числі школою. У нас було дуже багато точних наук, у нас було дуже багато творчості. І просто на якомусь етапі ми зрозуміли, що їх треба роз'єднати, тому що трошечки якось дивно мечиться, творчих дітей ставало більше і більше.
Дуже різні студенти.
Та вони досить різні, їм цікавіше було б, якби це зробити окремо. Ми це зробили, потихеньку школа почала рости. Плюс Кембридж, насправді, це дуже класна локація, багато для чого. Ті ж самі бібліотеки з різними там зразками, наприклад, тканини і так далі, вони не в Лондоні, вони в Кембриджі. А при цьому при всьому до Лондона їхати 50 хвилин в центр. Хто знає, як довго їхати з четвертої зони Лондона в центр, я думаю, що ви здогадуєтесь. Тому, в принципі, це дуже зручно з одного боку, це трішки більш бюджетно мати цю школу також в Кембриджі, ніж в Лондоні, що досить непогано для студентів. В тому числі це і дає можливість от просто і бути якби дуже близько до всього, що треба, при цьому, при всьому ще дійсно користуватися всім тим, що дає Кембридж. А його бібліотеки, насправді, вони дійсно дуже-дуже круті. Ну і виставки, і фестивалі, і так далі, їх теж іноді більше в Кембриджі, ніж в Лондоні.
Я б ще, напевно, додала тут ком'юніті студентів, що якщо ми беремо Кембридж, ну, кількість студентів з різних
Їх багато, так.
На один квадратний метр, так, розумного студента.
університетів, да. А це молодь, ну, тобто це молодь, яка завжди чогось намагається добиватися, прагнути, шукати, експериментувати.
Ну так, в Лондоні трішечки більш розкидано, та, воно більш розкидано, звичайно, та, тому що кампусності теж немає.
Воно розкинуто, да.
Я б ще хотіла згадати один з улюблених моїх курсів, так сказати, університету, школи. Це короткі summer courses, так, літні, тому що це, мені здається, такий типаж, який цікавить наших студентів, саме такі літні короткі курси, коли ти можеш спробувати себе, або ж навпаки вже продовжити, змінити, якщо вже навчаєшся десь, трішки детальніше про ці курси, які ви пропонуєте.
Ой, там є практично все, що ви можете собі придумати. А я б, мабуть, трішки більше хотіла звернути увагу на портфоліо Preparation, тому що це відносно унікальний курс, він для більш таких серйозних дорослих дітей. І навіть якщо ви, ну, наприклад, у вас є студент, який кудись в Європу хоче вступати і так далі, якщо цей студент хоче підготувати портфоліо, яке йому необхідно для вступу і так далі, немає чомусь можливості приїхати на повноцінну програму, принаймні на ці 3 тижні приїхати, от гарненько над цим всім попрацювати, реально дуже-дуже-дуже якісно, корисно. Ви працюєте не просто з якимось там викладачем англійської мови чи ще щось, ви працюєте з реальним спеціалістом своєї справи, який працює там в фешн-дизайні чи ще в чомусь, в залежності від того, яке у вас портфоліо, а який вам дійсно допоможе от зробити те, що очікує далі університет в якомусь форматі. А очікує він відкритий такий: Не обов'язково щось дуже гарне, це має бути щось епатажне. В прямому сенсі слова, це має його вразити.
Що вразить.
Запам'ятатись повинні, так, виділитись.
Та-та-та. Тобто це має бути щось таке незвичне.
Угу.
Ви можете уявити, скільки ці люди бачили перед собою цих портфоліо за своє життя. І тобто, ну, при цьому, при всьому там є практично будь-які напрямки. Ви можете займатися театром, ви можете займатися графічним дизайном, малюванням і т.д. і т.п. Тобто це більш короткострокові курси, які є. Їх можна компілювати, якщо ви не впевнені або що ви хочете. І це дуже класно для тих дітей, теж, які ще не до кінця впевнені, що вони хотіли б робити.
За ці 2-3 тижні, окрім, звісно, що самі викладачі викладають, я так розумію, ті, які повноцінні програми викладають, чи за ці декілька тижнів є в них можливість кудись піти, тобто ще якоїсь колаборації, яку ви називали, є в повноцінній програмі, так?
Угу. Та-та-та. Та-та-та.
Якась цікава?
Практично ні. Тобто, дивіться, це короткострокові курси, які більш націлені на те, щоб спробувати програми і трішечки зрозуміти, як працює ця країна загалом.
Угу. Угу.
Так? Тобто ви приїжджаєте для того, щоб подивитися Кембридж, подивитися Лондон, зрозуміти вам ваше, не ваше, спробувати різні напрямки, наприклад, цих всіх речей і потім приймати рішення. Само собою, що у них є екскурсії, само собою, що у них там є позакласні якісь заняття і так далі, щоб їм це було веселіше.
Ну, це вже навіть чудово, так.
Ну, тобто, але це більш така програма, все-таки, я не скажу, що вона розважальна повністю, це більш програма такого короткого занурення для того, щоб ви трішки так зрозуміли, що відбувається.
Угу.
Тестер.
Так, тестер. О, мені подобається це слово. Так, це певний тестер. Ви так спробували, зрозуміли ваше, не ваше. Якщо ваше, ви приїжджаєте і вже далі працюєте. Якщо не ваше, то, ну, принаймні, ви знаєте це. Вам не треба витрачати на це рік, що теж дуже класно насправді.
Так. <laughs>
А який вік студентів, які на цю програму найчастіше можуть йти?
Мінімально ми приймаємо на короткострокові від 14 років, але на портфоліо від 16.
До 18.
Так.
І ще таке в мене, звісно, питання, тому що дуже творчий університет, можливості просто, чесно, шикарні, іншого слова я не підберу, тобто те, що ви надаєте, як проходить вступ, портфоліо.
Це портфоліо.
На що ви саме в портфоліо звертаєте?
Епатажне.
А, все я зрозуміла, так недаремно це було сказано.
Ну, насправді все залежить від того, на який рівень ви вступаєте. Якщо ми говоримо про початкові, то там ми трішки менше якби мучаємо цих дітей. Нам треба просто зрозуміти, з чим дитина приходить до нас. Якщо у нас є 2 роки, щоб з нею щось зробити, нам треба зрозуміти, що дитина вже вміє робити, що вона вже не вміє робити, просто щоб розуміти, з чим нам працювати. Ну, само собою, ми дивимося на рівень мови, само собою, ми дивимося на оцінки. Цим питань якби все дуже стандартно. Додатково до цього всього є портфоліо. Програми, на які ми можемо взяти без портфоліо. Це, наприклад, буде той самий fashion branding на бакалаврі, тому що це більше все-таки, ну, не стільки про творчість, скільки там про маркетинг, про бізнес і так далі.
Угу.
Тобто це трішки інша спеціалізація.
А на що саме в портфоліо звертається увага? Чому так запитую? Тому що в різних країнах все одно різний підхід до того. Десь та ви згадали епатажність, так, якоїсь там роботи, але в багатьох, наприклад, творчих університетах люблять бачити в портфоліо саме процес створення, ідею, як вона видозмінювалася в студента. Хтось навпаки ж просто формує портфоліо зі своїх робіт різних, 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 щоб показати різносторонність. На що саме звертає університет увагу?
Все дуже залежить від спеціалізації.
Тобто, якщо ми говоримо про ту ж саму магістратуру, наприклад, якщо людина вступає на магістратуру, то ми дивимося портфоліо в залежності від того, теж яку спеціалізацію там що вона бере. Вони, правда, бувають різні. Вони можуть бути з одним і з іншим підходом. Питання більше в тому, що людина хоче цим донести. І на магістратурі ми вже будемо досить серйозно ставитися, звертати увагу саме і на якість робіт, і на те, яким чином це все портфоліо підібране. І, ну, якщо це набір робіт, просто готових, наприклад, то це має бути портфоліо, воно має бути чимось об'єднано. Це, наприклад, це має бути якась серія картин за однією темою, наприклад, чи це має бути якась колекція одягу, чи то відшита, чи то промальовано і так далі. Тобто це має вже бути, ну, таке цілісне щось. А якщо ми говоримо про дітей, які вступають в 16 років на Advanced Diploma, то якби, ну, це не зовсім правильно ще від них очікувати цього. Краще трішечки побачити, якщо є там якийсь процес, але теж не обов'язково це теж може бути набір робіт, які іноді можуть бути не об'єднані певною метою, ціллю чи ще чимось. Але нам треба просто побачити, от з чим ми працюватимемо. Що у дитини є, які навички, і навіть не навички стільки, тому що не для всього вони треба, а більше бачення дитини, того, що вона хоче принести, донести, от якийсь оцей посил загальний.
Я так розумію, саме конкретних вимог умовно при вступі ви не даєте. Там дуже часто ще також дають якусь тему.
Теми ми конкретні не даємо, дитина сама вирішує. Це в тому числі, як на мене, це навіть трішки важче, тому що ти сидиш і ти такий: окей, в мене 20 тисяч, да, в мене 20 тисяч мільйонів робіт, а що мені з цього показати?
А це добре чи не добре?
Певний челендж уже для багато кого. Ми зазвичай просимо, щоб це було 15-20 робіт. Ну і насправді ця частина, що дитина показує, це теж важлива така річ, знаєте, тому що якщо ви кажете людині, що показати, ну давайте так, якщо ми попросимо вас показати 15 фотографій, якими ви хотіли б поділитися в вашому телефоні. Зразу починається шок, я не знаю, що ви хочете там себе показати, чи, не знаю, там фотографії країни, чи там поїздку, чи там кота, чи ще когось. Ну тобто це починається зразу додаткова така якась штука. Ну, не те, що індикатор, але показник особистості в якомусь форматі, коли ми можемо ще побачити, чим живе людина.
Ну, будуть студенти знати, бо також різниця є, і потрібно розуміти, на що звертають увагу, в тому числі. Хтось дуже сухо має ідеальні роботи просто, але, от, як ви кажете, підібрано.
Душі нема.
Не те, щоб навіть душі, а просто неправильно підібрано, неправильно подано. Мені здається, навіть дуже класно, коли є якесь пояснення до цих робіт. Тобто не просто сухий набір робіт, просто гортаєш, гортаєш, гортаєш робота. Це важливо розуміти.
У нас в багатьох наших мистецьких школах, з того, що я бачила зі студентів, які приходили творчі, дуже рідко коли вчать саме оцею самоідентифікацію через роботу. Тобто, да, вони вчать показати Навички і техніку в різних форматах. А от як себе проявити, або там що таке ізюмінку якусь свою туди, родзинку туди-сюди вставити, то, на жаль, поки не вчать, але знову ж таки, може хтось вчить, але не зустрічалось так, щоб багато.
Схрестили пальці, щоб скоро почали вчити.
І щоб все більше і більше дивилися на творчі напрямки. Мені здається, взагалі у нас в Україні зараз розвиваються творчі напрямки, особливо формат медіа, маркетингу, комунікації, фільму і так далі.
Так. Угу.
Може, не так сильно дизайну, але мені здається, теж веб-дизайн туди.
Навіть дизайн. Останні роки
Досить багато.
Угу.
досить багато дизайну, графічного, інтер'єр, будь-який насправді зустрічається в порівнянні з декілька років тому.
Пора переходити в більш творчий формати. І, знову ж таки, ми бачимо, що українці загалом дуже творчі, і дуже цікаво творчі, коли можуть інженерію поєднувати з творчістю. Ми вміємо творити.
Українці талант мають у всьому, як на мене. Його просто треба в правильне русло закинути.
Правильне русло знаходиться в Кембриджі.
Приїжджайте.
Так, Юль, дуже дякую вам за такі цікаві інсайти, загалом за детальний розбір університету. Глядачі, будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Якщо хочете детальніше поспілкуватися, в описі до цього відео є всі контакти наші. Ми також туди додамо посилання на університет, посилання на Success Stories студентів, де ви зможете також зайти для себе почитати. Експериментуйте, відправляйте дітей на навчання, не бійтеся їх бажань. Якщо вони хочуть бути дизайнерами, то, повірте, вони можуть себе реалізувати дуже добре. І головне дати їм правильний поштовх.
І нагадуємо загалом, що ми займаємося і середньою освітою, і вищою освітою, і короткими курсами. Тому будь-який формат, який вас цікавить, ми зможемо вам допомогти. Звертайтеся за індивідуальну консультацію, щоб ми могли виявити саме ваші бажання і запропонувати найкращі варіації для цього. Ставте нам лайки, нам буде дуже приємно. До наступних зустрічей. Всім па-па!